Костел Пресвятої Трійці – найстаріший храм микулинців. Пам'ятка архітектури XVIII століття, створений у стилі барокко. Зразком для будівництва храму у Микулинцях слугував костел при королівському палаці в Дрездені. Освятили костел Пресвятої Трійці у Микулинцях у 1779 році в присутності львівського архієпископа Вацлава Сераковського. Костел оздоблено бароковими елементами з пишними деталями, в нішах знаходяться кам'яні скульптури і вази. Головний вівтар у храмі розміщений на кам'яній основі, різьблений з дерева і прикрашений бароковими скульптурами. На хорах у костелі раніше був орган, що складався з клавіатури і 12 реєстрів. Проте під час Другої світової війни його знищили. Залишився лише один каркас. Нині в костелі Пресвятої Трійці у Микулинцях відбуваються богослужіння, проводять катехизми для дітей та молоді, організовують спільні реколекції, молитовні зустрічі та чування, які відвідують представники різних конфесій.